Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Анна. Для вас карта дня на тридцяте липня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний. Карта дня для овнів. Для овнів випадає шестірка жезлів, яка вказує на радість, на успіх, на перемогу на вашому шляху. Ви зможете досягнути великих результатів у цей день і перемогти у всіх ваших справах, у всіх ваших починаннях. Головне, не забувайте сказати дякую тим людям, які вам допомогли в досягненні того успіху, на який ви так чекали. Тельці. Для тельців випадає десятка пентаклів. Певна фінансова стабільність, можливо, якісь надходження будуть фінансові. Ця карта вказує на впевненість, стабільність, на достаток, на щастя, на радість, на сімейні якісь певні питання, можливо, якісь будуть відпочинок сімейний. З цим будете задоволені, все пройде у вас гарно і ви досягнете своїх цілей. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан Світ. Світ говорить вам, що ваші проблеми будуть обов'язково вирішені. У кого були проблеми зі здоров'ям, вони відновляться, сили. Люди самі до вас, які притягуються, вони притягнуться, які не потрібно, відпадуть від вас. На вас чекає якийсь певний успіх, якісь гарні позитивні події, досягнення вашої мети, можливо, якісь будуть знайомства, дуже для вас важливі, якісь, можливо, далекі подорожі, навіть, можливо, закордонні можуть виникнути в когось. В когось набуття нових навичок, якийсь досвід новий буде у спілкуванні, якісь чомусь будете допитуватися, щось нове захочете дізнатися, якусь певну інформацію, якісь гарні, цікаві випадки будуть у вас у житті. День для вас має, віщує гарний, позитивний і успішний. Раки. Для раків випадає десятка жезлів. Дивіться, ви звалили на себе велику кількість обов'язків, які вам просто непосильні, тому вам потрібно розподілити обов'язки. Хтось, можливо, тягне на собі відносини, які вже потрібно давно розірвати. І, скажімо так, ви їх на собі витягуєте. Потрібно подумати, чи воно взагалі вам потрібно, чи ні. Можливо, дуже багато роботи маєте іменно по роботі, і там потрібно обов'язки розподілити. Можливо, ви багато працюєте, вдома з чимось не справляєтесь, допоможіть рідних, близьких, щоб вони вам допомогли тими обов'язками справитись. Вам потрібно свою нагрузку трошки розподілити і попіклуватись про свій відпочинок. Леви.
Для левів випадає десятка кубків. Це дуже гарна карта, це гарні новини, щастя, радість, відпочинок, насолода від життя, гарно проведений час із рідними, з близькими, своєю сім'єю і гарні позитивні емоції на вас чекають. Гарні новини, Діви. Для дів випадає старший аркан закохані, важливий значний день, якийсь на вас чекає важливий вибір, який вплине на ваше майбутнє. Також, можливо, якісь романтичні знайомства, якийсь буде, можливо, вечір у вас романтичний. Гарний день, який принесе вам гарні можливості і гарні моменти. Терези. Для Терезів випадає четвірка кубків. Знаєте, всім незадоволені. Є можливості, є перспективи, є якісь гарні результати для вас, але ви всім незадоволені. Що б у вас не виникало, ви всім незадоволені. Вам потрібно трошечки передивитися свої цілі, свої перспективи на майбутнє і дійсно вирішити для себе, чого ви хочете в цьому житті. Вирішити, що вам нравиться, чого ви хочете, чого ви не хочете. Тому що вам досить непогано все розвиваєтесь, але ви всім не впевнені, не, не, незадоволені, якийсь депресивний стан, поганий настрій, все вам не так. Вам хочуть у всьому допомогти, вам намагаються допомогти і рідні, і друзі, а ви всім невдоволені. Навчіться трошки цінувати те, що для вас роблять. І вирішіть для себе, чого ви дійсно хочете. Скорпіони. Для скорпіонів випадає паж пентаклів. Можливість якогось підробітку, отримання якоїсь невеликої суми грошей, якісь нові навички, якісь нові вміння, можливості проявити себе, можливості досягнути певних якихось результатів у своїй справі, за яку ви взялися. Знаєте, ви вже набули досить якихось знань, вмінь, які потрібно застосовувати на практиці. Пажі – це взагалі люди, які вибрали якийсь для себе певний вже шлях, і вони намагаються досягнути вже гарних результатів. Стрільці. Для стрільців випадає двійка жезлів. Ви намагаєтесь прийняти якесь рішення. Ви питаєте, ви зважуєте всі за і проти, ви на... стоїте перед якимось важливим вибором. І ви дуже сильно сумніваєтесь. Перед прийняттям цього рішення вам потрібно гарнесенько все обдумати, зважити всі за і проти, всі ризики, і тільки тоді прийняти своє рішення. Вам просто потрібно вийти з зони свого комфорту, і ви цього дуже боїтесь. Гарненько все обдумайте і тоді приймайте своє рішення. Важливі справи в цей день відкладіть. Якщо хтось вас просто винуджує щось зробити швидко, бистро, але важливе, краще відкладіть, просто висловіть свою думку, але важливих якихось дій в цей день не робіть. Все гарно обдумайте, не поспішаючи. Козироги.
Для козерогів гарна карта, старший аркан Маг, день важливий, дуже значний і перспективний. У вас є цілі, у вас є ресурси, енергія і сила для їх реалізації, для своїх цілей. Проявіть себе, не бійтеся проявити свої набуті навички, не бійтесь проявляти себе, ви зможете досягнути великих результатів і великих висот, якщо зможете перебороти всі свої страхи. Йдіть вперед, все вас обов'язково вдасться. Ніколи не здавайтеся, не бійтеся. Ви набули вже гарних результатів. І здаватися вам ніяк не потрібно. Водолії. Для водоліїв випадає старший аркан імператриця. Імператриця вказує на те, що ви будете дуже задоволені своєю роботою. Емоції вас будуть переповнювати. Також ви отримаєте якусь і гарну винагороду за свою роботу. Також ця карта говорить, щоб ви не забували про те, щоб більше часу проводити з рідними, з близькими, проводити більше часу на свіжому повітрі, на природі. Ну і також ж не забувайте про те, щоб побалувати себе якимись приємними дрібничками, щось купити собі приємне, зробити якийсь новий манікюр чи якусь зачіску і так далі. Щось те, що вас дуже порадує, чим ви будете дуже задоволені. День для вас пройде дуже гарно, успішний, ви отримаєте гарні результати, які всі цілі, які ви собі ставили, ви їх досягнете. І ви будете дуже задоволені цим днем. Рибки. Для рибок випадає трійка пентаклів. Трійка пентаклів говорить про якісь нові можливості, нові починання, на якісь нові проекти, про якийсь успішний початок нової справи, про те, що ви впевнені в тому, що ви робите, буде досягнення якихось певних цілей. Ви, дивіться, ця карта успішна карта, вона вказує на якесь підвищення якогось певного соціального статусу і досягнення вашої мети. Ви знаєте, можливо, просто це буде ваша робота, яка буде вам приносити не просто плоди, а й велике задоволення. Можливо, це робота в команді, якась кваліфікована праця, в якій ви отримаєте задоволення, ваші цілі, ваші бажання обов'язково здійсняться. Але також може існувати ймовірність того, що результат буде не таким сильним, яким ви його очікували. Не геть він вас задовольнить. Ваші фінансові справи підуть вгору, в особистому житті буде досягнута гармонія, всі події будуть розвиватися своєю чергою. Ви зможете досягнути гарного результату і бути задоволеним тим, як у вас розвивався цей день. Ця карта вказує, що сприятливий час, щоб взятись за щось нове, об'єднати зусилля зі своїми рідними, своїми близькими, щоб досягнути тих цілей, які ви собі поставили. Не бійтесь допомоги, не бійтесь приймати допомогу. Ви зможете досягнути тих цілей, які ви собі поставили. День для вас буде досить успішний, зможете зробити велику кількість справ, тих справ, які ви навіть собі не очікували. Я бажаю всім гарного, вдалого дня, щоб проблеми вас обходили стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!